В Росії було неспокійно. Там у Тамбовській області спалахнула пожежа неподалік нафтопереробного заводу через атаку безпілотників. Губернатор області написав про те, що регіон атакували 11 безпілотників. І, за його словами, виникла пожежа в селі Нікольське, яку оперативно загасили. Руйнування постраждалих начебто немає. І в селі розташований Мічурінський нафтопереробний завод. Тут було б добре, якби якраз туди підлітали ці безпілотники ще й з написами або зі словами, що Тамбовський волк вам друг, і хай так буде, хай все горить, палає, і хай їхні оці от нафтопереробні заводи, це дуже красиво, це неймовірно тішить українців, і це було б дуже такий приємний подарунок нам якраз на переведення годинників. Прокинувся, на годинку довше поспав і побачив, а на Росії таке трапилося. Приємно, красиво, неймовірно.